Привіт, друзі! Ви на каналі КОЛІР, мене звати Яна, і сьогодні будемо робити ось такі восьмикутні зірочки. Як казала моя бабуся, хороша мисля приходить опісля. Тому це відео я записувала кілька разів, кілька різних зірочок, кілька варіантів плетіння і залишила я тут насправді два варіанти. Один з них мені видається простішим, один складнішим, але результат у будь-якому випадку вам сподобається. Отож, я нарізала солому на три різних розміри і зараз будемо утворювати трикутник. Трикутничок в нас буде з трьох соломинок, дві з яких більші і одна менша. Ниточку ми виводимо через меншу соломинку, щоб утворити наступний другий трикутничок. Для цього нанизуємо меншу соломинку, потім більшу соломинку і утворюємо трикутничок, так як показано на відео, з'єднуючи її з першим трикутником. Далі знову виводимо нитку через меншу соломинку, ось так як я показую, і утворюємо третій трикутничок аналогічно. Менша соломинка, більша соломинка і утворюємо трикутничок. Обов'язково виводимо ниточку через меншу соломинку і так аж до кінця. У нас має бути вісім трикутничків, які ми з'єднаємо в одне коло. Робимо останній восьмий трикутничок. Зверніть увагу, що фігурка піднялася зі столу, тобто вона є об'ємною, і виводимо ниточку через меншу трубочку, а потім через більшу трубочку в центр, тому що дві фігурки, ось такі, як ми зараз робимо, ми будемо з'єднувати. Для того, щоб з'єднати дві фігурки, потрібно зав'язати їх тими ниточками, які ми залишали зверху.
А потім я їх трошки підклеїла за допомогою гарячого клею. Це робити не обов'язково, можна просто зв'язати, але для того, щоб на відео краще було вам все видно, я їх з'єднала за допомогою клею, бо оскільки наша фігурка, вона така буде нестабільна, і це все буде дуже важко виглядати на відео, я їх з'єднала за допомогою гарячого клею, і ось така от стійка вже утворилася фігурка. Будемо з'єднувати це все за допомогою квадратиків, використовуючи сторони трикутника. Отож, нанизуємо на ниточку меншу соломинку і розміщуємо її по центрі ниточок. Один край ниточки ми засовуємо в одну частину трикутничка, другу нитку в іншу частину трикутничка з іншого боку. Таким чином має утворитися квадратик. Тепер четверту сторону квадратика ми нанизуємо за допомогою ниточки з одного боку, потім ниточку з іншого боку і затягуємо, утворюючи ось такий квадратик. Таким чином ми маємо з'єднати абсолютно всі сторони трикутничка, тому знову засовуємо одну частину ниточки в трикутничок, другу частину ниточки в трикутничок і об'єднуємо це все соломинкою для того, щоб утворився квадратик. Робимо все до кінця. На цьому етапі вам може здатися, що фігурка якась виходить крива, але насправді, коли ви сплетете повністю всі елементи, воно все дуже гарненько вирівняється і буде така собі красива зірочка. Тому не переживайте за це і плетемо далі.
Коли дійдемо до останнього восьмого квадратика, ми маємо зав'язати ниточки. Одразу скажу, що краще ховати всі нитки вже в самому кінці, тому що ми ще будемо робити додаткові елементи і ці ниточки нам будуть заважати. А тепер покажу ще збоку, для того, щоб ви точно запам'ятали, як ми з'єднуємо ці дві частинки. Загалом я зробила приблизно п'ять зірочок, і кожна з них плелася абсолютно різним способом. Я завжди, коли дивлюся на річ, одразу розумію, з чого вона складається і як її можна робити. І тому одну з зірочок я плела з окремих октаедрів, які потім з'єднувала, але це було дуже довго, тому ось такий спосіб мені здався набагато простішим. І нарешті будемо робити промінці нашої зірочки. Для того я взяла вже соломинки більші, тут є дев'ятнадцять сантиметрів, і ми маємо просунути ниточку через меншу соломинку, відцентрувати ниточку, нанизати дві довші соломинки та з'єднати їх вузликом. Потім знову населяємо дві соломинки і далі утворюємо вже промінець нашої зірочки. Для того одну з ниточок просовуємо з одного боку через меншу соломинку, а іншу ниточку просовуємо з другого боку нашої соломинки меншої. Таким чином утворюється така пірамідка. Далі робимо все те ж саме. Нанизуємо знову дві соломинки, з'єднуємо їх вузликом і утворюємо знову пірамідку. В цій роботі я використовувала вощену нитку. Вона такого приємного молочного кольору і дуже пасує до нашої зірочки. Вам рекомендую також придбати саме вощену нитку, бо, звичайно, вона не дасть такого ефекту, і саме завдяки цій нитці дуже легко працювати і не потрібна голка.
Ось така красива зірочка виходить. І зараз покажу, що сталося з найпершою моєю зірочкою. І собака тут не даремно, бо вона її майже з'їла. І я насправді не зовсім розчарувалася, бо та зірочка була не дуже красивою. І цього разу взяла собі іншого помічника. Знайомтесь, це Бусічка. І з ним ми робили меншу зірочку. Мені здається, що вона трошки простіша, але судити, звісно ж, вам. Для початку ми нанизуємо на нитку чотири маленькі соломинки. Розміри вкажу на відео. Четвертою соломинкою ми маємо утворити квадрат, тобто з одного і з іншого боку соломинки нанизуємо нитку. Я взяла коричневу, щоб вам краще було видно. Нам потрібно зробити таких буде вісім квадратиків, бо зірка восьмикутна. Тому знову нанизуємо одну соломинку, другу соломинку і третю утворюємо квадратик. Таких квадратиків робимо сім і восьмим квадратиком маємо з'єднати це все в одну фігурку. В кінці зав'язуємо ниточки і не рекомендую їх одразу всі ховати, бо вони нам далі будуть заважати плести. Тому просто зав'язуйте, можете залишити маленькі кінчики і обрізайте їх, а ховати це все ми будемо вже в самому кінці. Наступним етапом цієї зірочки я пропоную робити промінці. Для того я вже взяла трошки світлішу нитку і будемо робити все так, як в попередній версії. Нанизуємо дві більші соломинки, зв'язуємо їх вузликом і утворюємо пірамідку. На виготовлення однієї зірочки в мене пішло приблизно дві години, і я вважаю, що це не так і багато для того, щоб створити таку цікаву святкову прикрасу для свого дому.
Ось така виходить заготовка для зірочки. Схожа на сонечко, чи не так? Але все ж у нас має бути зірочка, тому я нанизую одну соломинку і потім пронизую ниточку через меншу соломинку в нашому колі, потім знову одну соломинку і зв'язуємо їх докупи. Тепер робимо все майже те саме. Нанизуємо одну соломинку, зверніть увагу, що нитка в нас знаходиться ніби під зірочкою, і ми маємо знизу просолити ниточку через ось цю соломинку, яка утворює коло. Потім знову нанизуємо одну соломинку і знову ж зав'язуємо це все вузликом. І я вже тепер бачу, що треба було, напевно, залишити трошки більшу нитку на початку, щоб було зручніше в'язати вузлики. І далі робимо все те саме, допоки не заповнимо всю порожнину нашої зірочки. І ось така красива зірочка виходить. Я думаю, ви звернули увагу, що вона вдвічі менша, ніж попередня версія, але не менш ефектна. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви зробите ще не одну зірочку. До наступних зустрічей. Не знаю, яке буде наступне відео, але, напевно, вже час готуватися до Великодня. До речі, в мене на каналі є минулорічні відео про фарбування яєць природніми барвниками. Запрошую до перегляду.